Чакля. Жив у лісі старий зі старою, і ростили вони сина Ярашку. Справив старий Ярашці лук підходящий, взяв з собою на полювання, нехай вчиться звіра стріляти. Став стріляти старий, полетіла стріла прямо лисиці в око. Став стріляти Ярашка, полетіла стріла куди захотіла. Говорить старий Ярашці: іди, синку, шукай свою стрілу. Шукав, шукав Ярашка, бачить, стирчить стріла між ялинових коренів. Висмикнув, а з дірки тягне димком. Заглянув у дірку, що таке? Під землею стійбище, біля веж діти грають, у річці жінки білизну полощуть, рибалки рибу ловлять, у тундрі пастухи пасуть оленів. Усе як у саамів, тільки і вежі, і люди, і олені маленькі-малесенькі. Бачить Ярашка, лізуть по колоді діти вгору на землю. Заплющив очі, удав, що спить, а сам у півока дивиться. Вилізли дітлахи завбіжки з ялинову шишку. Очі у них вузенькі, ніжки тоненькі, самі веселі, регочуть, граються по Ярашці, стрибають, перекидаються. Ворухнувся Ярашка, а вони, як мишенята, шмих і у дірку. Пішов Ярашка до батька, розповів про чоловічків. А той каже: от диво, це чаклі, підземні мешканці, от би їх побачити. А Ярашка раптом чує, за вухом у нього хтось хихоче. Схопив, а це чакля. Тримає його Ярашка в руці та запитує, як тебе звати? Звати тебе як? Передражнює чакля та й регоче. Я Ярашка, каже Ярашка. Я Ярашка, дражнить його чакля і знову регоче. Такий веселий попався чакля, попросив Ярашка батька: візьмем його додому, мені братом буде. Принесли вони чаклю додому. Стара його взяла на руки, а він стрип у вогнище і казан перекинув. Дим, чад, чакля весь у сажі, а регоче заливається. Вимила його стара, посадила разом із Ярашкою сіті лагодити. А він у сітях заплутався, рве їх, борсається і сміється. А ну, розсердилася мати на Ярашку, неси його звідки приніс, нехай у дірці живе, нам такого не треба. Чакля сміється, а Ярашка в сльози, нехай у нас живе, інакше і я з ним піду. Ось як.
Залишився Чакля з Ярашкою жити. Разом бавляться, разом справі навчаються, кожен шматок навпіл ділять. Ярашка великий виріс, а Чакля все маленький. Зате дуже спритний став. Сіті лагодить, рибу ловить, оленів пасе і звірів навіть полює, а вже розумний, ніхто його не перехитрить. О тій порі настали до самів лихі часи. Прийшла на землю з північного моря ворожа сила, чудь білоока. Пливуть чудини в човнах великим військом, на вигляд, наче люди, а на голові шолом із рогом і очі білі, кого не побачать, грабують та вбивають. Пішли сами в лісову гущавину, вирили собі землянки, щоб чудь їх не знайшла, і стали жити. Мисливці залізли на ялинки, дозор несуть. Сидить так Ярашка з Чаклею на ялинному суку, удалечінь дивляться і бачать, далеко-далеко по річці човни пливуть, а в човнах чудинів видимо-невидимо. Не встиг Ярашка й оком моргнути, як Чакля зіскочив на землю і побіг назустріч човнам. Побачив його Чуджерве, вождь ворожого війська, виліз із човна та й запитує: «Ти хто?» «Ти хто?» – перепитує Чакля і сміється. «Я Чуджерве». «Я Чуджерве», – регоче Чакля. «Ось воно як, – думає Чуджерве. Виходить, хлопець з нами заодно. Скажи мені, – каже, – де самське військо? Там, там чи там? І показує різні напрямки. І Чакля показує там, там і там самське військо. Подумав Чуджерве, багато війська у самів, і прямо, і праворуч, і ліворуч. Як би їх перемогти? Розділив він своїх чудинів на три загони. Один послав праворуч, другий ліворуч, з третім на місці залишився. Вирішив, як поб'ють чудини самів праворуч і ліворуч, усі разом вирушать вперед. Чуджерве наказує Чаклі: «І ти правому загону показуй дорогу».
Повів чакля загін і завів у гибле болото. Він маленький, легенький, по купинах стрибає, а чудини великі, важкі. Їх трясовина за ноги схопила, йти не дає. Вони вириваються, а їх все глибше й глибше затягує. Смокче трясовина, чавкає. Так і з головою засмоктала. Самісінькі рогаті шоломи стирчать. Відламав чакля один ріг, у торбу сховав, побіг до Чуджерви та й питає його. Чи багато здобич взяли? Взяли багато здобич, відповідає чакля і сміється. Тепер лівому загону йди, показуй дорогу. Він вів чакля лівий загін і привів у дрімучий ліс. А там саме на ялинах сиділи. Махнув їм рукою чакля, стріли з усіх боків полетіли. Дивляться чудини вгору, звідки стріли летять. А мисливці б'ють їх, як звіра, побили всіх чудинів, порожні шоломи валятися лишились на землі. Відламав чакля ще один ріг, у торбу сховав і разом з Ярашкою пішов до річки. Ярашка у кущах причаївся, а чакля побіг до Чуджерве. Ну, питає Чуджерве, всіх побили? Побили всіх, засміявся чакля і кинув до ніг Чуджерве обидва роги. Зрозумів усе Чуджерве, розлютився, кричить чудинам: кидайте його в річку, нехай потоне. Схопили два чудини чаклі і кинули в річку. Тут бачать усі, стоїть він на березі, сміється, а обидва чудини потонули. Голову йому рубайте, кричить Чуджерве. Рубанули чудини мечем, трьом своїм голову знесли, а чакля живий стоїть та й регоче. В'яжіть його, кричить Чуджерве. В'яжуть чудини чаклю, а його ніби й немає, один одного зв'язали. Злякався Чуджерве, думає, треба тікати з землі самської. Велів він сідати чудинам у човни. Поплили вони через пороги й волоки до малого острівця, до великого водоспаду. А тут і ніч настала. Вилізли чудини на острів, багаття розпалили, на ніч влаштувалися. І не чують, що підкралися чакля з Ярашкою, і всі човни між собою зв'язали. Сіли вранці чудини в човни, вітер подув і погнав прямісінько в безодню водоспаду.
Розбилися всі човни на тріски, і вся та чудь пропала. Пішли Чакля з Ярашкою додому. По дорозі побачив Чакля рідну ялинку, зазирнув у дірку під нею і став з Ярашкою прощатися. Попрощався і пішов під землю. Більше його Ярашка не бачив. Проте всі знають, якщо станеться біда самом, чаклі завжди прийдуть, допоможуть, бо вони як